Навчальний рік у Шосткинській громаді розпочався в умовах повномасштабної війни. Попри це, за згодою батьків, учні сьогодні мають змогу навчатися офлайн. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
На сьогодні більшість закладів працює дистанційно, деякі заклади загальної середньої освіти працюють за змішаною формою навчання.
Сховище треба довести до ума, не всі вони доведені до ума, завершити роботи. І по тому алгоритму, коли не більше 50, але хто бажає, може навчатися, щоб у нас ця система працювала.
З початком нового навчального року у Шосткинській громаді розпочали працювати і заклади естетичної освіти, проінформував начальник відділу культури Ігор Фатун.
Тобто музичні школи та школи мистецтв зараз визначаються з формою. І хочу запевнити, що жодна дитина, яка хоче придбати мистецьку освіту, не залишиться поза увагою.
Разом з Наталією Олександрівною, будь ласка, відпрацюйте механізм, щоб по кожній школі ми знали, отак іде навчальний процес, отак, отак.
Працівники управління з надзвичайних ситуацій наразі обстежують підвальні приміщення навчальних закладів, зауважила головний спеціаліст відомства Ольга Ізотова. В разі відсутності таких перевірятимуть укриття, розташовані в радіусі 100 метрів.
Складено відповідні акти оцінки стану зазначених споруд щодо можливості їх використання для укриття населення як найпростішого укриття. Відповідно до цього збільшено фонд захисних споруд громади на 7 штук.
В той же час міський голова Микола Нога доручив пані Ізотовій відпрацювати в установах та організаціях алгоритм дій на випадок відключення опалення або електропостачання.
Телефонуєте і говорять, ваші установи виключено тепла, ваші дії. Ваші установи виключено електроенергію, ваші дії. Їдемо туди і починаємо розбиратися, що ж там підготовлено, що не підготовлено. Є резервна електростанція, чи її нема. Вона працює чи не працює, вміють її включити, чи не вміють, вона заправлена чи не заправлена. Є відповідальна особа, хто вночі прибіжить і включить і це зробить. Куди буде переселятися установа, якщо опалення виключиться? Або яким чином буде опалюватись? Є резервна якась грубка, якась буржуйка, щось іще.